Ці кольори про сотні років нашої історії. Під цими кольорами ми відновили незалежність. І з ними ж відстоюємо нашу незалежність сьогодні. І не зупинимось, поки над кожним українським містом не замайорить синьо-жовтий стяг.
Доброго дня, шановні миронівчани і наші гості. Вітаємо всіх, хто зібрався сьогодні разом з нами на урочистості з нагоди Дня Незалежності та Дня Державного прапора України. На жаль, гучних святкувань, як було колись, і в цьому році не буде. Бо День Державного прапора України – це ще і 912-й день вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І наш прапор став символом мужності, символом героїзму. З прапором наші Збройні сили ідуть у запеклі бої за природне право мати власну державу, захищають наш цивілізований вибір від вторгнення і загарбницької агресії споконвічного ворога Московського Кремля. Українські стяги, на жаль, майорять і на могилах загиблих героїв. Скільки горя і сліз принесла ця страшна, невиправдана, жорстока війна. Руйнується без жалю Україна, руйнуються долі, обриваються людські життя. Схилімо ж низько голови, вшануємо пам'ять усіх, кого убила фашистська Росія хвилиною скорботного мовчання.
Живи і міцній, українська держава. Вмирають у битвах мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво, й над Києвом стольним віки майорів. Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним і дужі, і єдині. Ми є навіки з ним народом українським в Україні. Шановні друзі, святковими вітаннями до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Ці серпневі дні ми відзначаємо два важливих свята – День прапора та День Незалежності. Прапор і незалежність – одні з найвищих цінностей України, за які борються наші захисники і захисниці. Низький уклін тим, хто захищає, вічна пам'ять, хто віддав своє життя за незалежність.
Шановні жителі Миронівської громади, нехай наш синьо-жовтий стяг завжди майорить над вільною, незалежною Україною, символізуючи мир і єдність. Бажаю нашій країні процвітання, миру та злагоди. Нехай кожний день наближає нашу перемогу, а наші серця будуть сповнені гордістю за нашу батьківщину. Слава Україні!
З нагоди 33-ї річниці незалежності нашої держави розпочинаємо традиційну церемонію нагородження кращих представників різних галузей і сфер життя Миронівської громади. Тож, за вагомий особистий внесок, патріотизм та активну життєву позицію нагороджується Андрійченко Ольга Іванівна, жителька села Іванівка. Антохов Михайло Францович, житель села Пустовіти. Бажан Олексій Володимирович, депутат Миронівської міської ради. Бондар Петро Петрович, житель села Росава. Загородній Андрій Андрійович, житель села Карапиші. Литвин Юрій Андрійович, житель села Коритище. Марков Юрій Петрович, житель села Потік. Погребняк Сергій Васильович, житель села Шандра. Стаучан Лілія Михайлівна, жителька села Заленьки. Яковенко Сергій Васильович, житель села Вікторівка.
Яременко Тетяна Петрівна, жителька села Кип'ячка. Ярошенко Тетяна Володимирівна, жителька села Яхни. Щиро дякуємо вам, Віталія Миколайовича, за привітання та пошанування. А ми запрошуємо до слова депутата Київської обласної ради, першого заступника міського голови Дмитра Олександровича Жукотанського.
Шановні друзі, присутні, колеги, я хотів би привітати вас з Днем Державного прапора і з прийдешнім Днем Незалежності. Величезна подяка Збройним силам України, захисникам, захисницям за те, що вони роблять непосильну роботу для того, щоб ми були в спокійному, мирній частині країни нашої проживати і розвиватись. Я хотів би побажати вам і вашим сім'ям розвитку, благополуччя, здоров'я і мирного неба. Слава Україні!
З нагоди Дня Незалежності України за вагомий особистий внесок і всебічну підтримку захисників та захисниць України, патріотизм, прояв людяності та активну життєву позицію нагородити Данілову Тетяну Петрівну, домогосподарку села Світле, Куришко Галину Михайлівну, пенсіонерку села Польове, Петченка Геннадія Михайловича, фізичну особу-підприємця, волонтера. Рябченка Володимира Павловича, голову фермерського господарства «Агрофорт». Дякуємо вам, Дмитро Олександровичу, і дякуємо вам, наші сумлінні, славні земляки. У міцного роду доля буде славна і родинні цінності міцні. Вірим в перемогу. З нами сила роду. Будуть ще щасливі, гарні, мирні дні.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля Нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як олінь ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
І буде мир, і квіти зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Ми переможемо, ми зможемо, ми йдемо до мети, ми Україну захищаємо від злої орди. Ми об'єднані, згуртовані в святій боротьбі, з нами віра, сила, Бог, і ми не одні. Все буде Україна, буде сонце і весна, все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна, ти у мене єдина, ти у мене одна. Все буде Україна, буде мир у нас добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля. Здолає темряву, я знаю, Україна моя, буде свято перемоги, буде мир і життя, і загоїть свої рани українська земля, зашумлять навкруг хлібами золотаві поля. Все буде Україна, буде сонце і весна, все буде Україна, бо родина нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна, ти у мене єдина, ти у мене одна. Все буде Україна, буде мир у нас добро. Все буде Україна, Буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля.
Дорогий мій, неймовірний, мужній, нескорений народе, прийде час, і разом ми здолаємо цю нечисть, цих потвор, що підло і підступно увірвалися в наш дім. І зникне морок, і відродиться, постане перед світлом нова Україна. І тоді, аж під саме склепіння синього неба, до самого сонця ми здіймемо український прапор, прапор перемоги, нашої перемоги, нашої незалежності. Тож тримаймо стрій! Слава Україні! Вітаємо на урочистостях представників добровільного формування Миронівської територіальної оборони. Низько і вдячно вклоняємося кожному воїну України, кожному, хто із зброєю в руках, із вогнем у серці захищає нас і всю Україну. Вітаємо на урочистостях учасників автопробігу, організованого Карапишівським старостатом та благодійним фондом «Вільна Київщина». Автоколона зараз продовжить свій рух вулицею Соборності, село Росава, село Пустовіти та село Карапиші. Слава Україні!
Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Моє серце моїй Україні, де в піснях голоси солов'їні, де завжди пахне домом і літом. Ти найкраща у цілому світі. Україна для мене єдина. Ти душа, ти моя половина. Я тобою завжди надихаюсь. Я до тебе завжди повертаюсь. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу.
Тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Тут моє народилося слово, милозвучна моя рідна мова. І від Криму Карпатам гукнеться: Україна, країна для серця, Україна для мене єдина. Ти душа, ти моя половина, я тобою завжди надихаюсь, я до тебе завжди повертаюсь. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами.
На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, солов'їну, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Любіть Україну, як сонце любіть, гей,
В годину щасливу і в радості мить, гей. Любіть Україну, як сонце любіть, гей. В годину щасливу і в радості мить, гей, і в радості мить, гей. І в радості мить, гей. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо, її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. У-у-у. Любіть Україну, як сонце любіть, гей. В годину щасливу і в радості мить, гей. Любіть Україну, як сонце любіть, гей. В годину щасливу і в радості мить, гей.